Всім доброго дня. Закінчили управочку раненьку. Повичищали, поприбирали вже, вони опять нагадали. Ну, що ви зробите? На те вони й свині. В них поїв, поспав, сходив у туалет. Все. В принципі, на цьому їхнє життєве кредо і правило закінчиться. Ну, це нічого, це ерунда. Дивимося, робимо зараз ранковий огляд коротенький. Дивіться, бачите, це я вже кинув. Поробили ми такі переносочки, провід 1,5. Для того, щоб коли ми відлучаємо поросят, ми могли їм ще продовжити обігрів. Тобто ми їм будемо підключати лампочку, яка їх перед цим гріла, з тією метою, щоб зменшити стрес для них. Тобто ми зараз, тоді як будемо відлучати, ми вішаємо туди ще лампочку, вона гріє для них, світить. І в принципі це вже ми цим запобігаємо стресу. Тут у нас вже трошки поменшало, кабанчиками чергового перегнали. Як назло, всі дівчата кинулися майже в один час. І хотів я оту, що під стіною лежить, але ну, не виходить трошки. Хай вона перегуляє, і на наступний четвер ми її заріжемо, продамо, щось та й заробимо. Ця група також піднабирає, росте. Ну, понятно, що є у нас інтелігенція у виводку, ну нічого. Щось та й виросте, заріжемо самі собі. Так, що тут по малюках? Дивимося. Дзвонив я до ветврача, він прийшов, поміг мені. От тут був грижовик один, а он там він. Ми його скастрірували, підзатягнули, все зробили. Не вмію я ще кастрірувати грижовиків. Але нічого, все научимося, всьому свій час. Тут ми чекаємо. За цю я свинку, що тяжкий опорос, ну, переживаю все рівно, вона поганенько їсть. Не дуже мені подобається, як вона себе почуває, але нічого. Малеча, в принципі, я вам скажу, ну, непогана. Я тут одного важив, то в 14 днів він вже був там 5 з копійками. В принципі, як для первістки, то нормально. Ну, тут у нас ракета-бомба петарда. Васюньки вже величенькі, їм вже 40 там з копійками днів. Вже ж будемо скоро планувати їх відганяти від неї, як то кажуть. Так, ну це тут теж на місці. Але оглянули. Тему сьогоднішнього відео я хотів би ну, тему розкрити. Це як правильно кормити свиноматок. Адже, в принципі, по відгодівлі свиней майже я розказав так, як зміг, хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, перепитав, подзвонив, спитав, чи написав у Viber, чи WhatsApp, чи Telegram. Інші, ну це таке діло, хай як хочуть.
Але я знову ж таки хочу звернути певну увагу на ту таку ситуацію, да? От навіть у групах у Вайбері, да, там свиноводи-аматори, ну багато груп у Вайбері стосовно свиней. Да? І дуже часто люди задають ну, з певною періодичністю, там 2-3 дня, одне й те саме питання. Там свиноматки погано, температура чи ще щось. Всі ж сразу совітують там те, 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 зроби те, те, те. Проходить 2-3 дня, знову інша людина питає одне й те саме питання по аналогічних клінічних ознаках. Ми бачимо, що там те, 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 температура, як завжди, да? Банально, наприклад. То якщо, ну, наприклад, хтось там дивиться мої відео, да, комусь це цікаво, там хтось підписався, хтось не підписався, хтось просто зайшов, послухав, нічого страшного. Але я хочу звернути увагу на те, що <clears throat> невже вам важко взяти блокнот і записати собі, що от при температурі свиноматки треба робити те, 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 те. Що там глистогони свиней треба тоді, тоді, тоді. Що там малечі треба предстарт, там скусувати зуби, там, вітаміни і тому подобне. Ну, невже вам, ну, блін, ну вам що, самим не цікаво? Якщо ви цим вже взялися займатися, так, то візьміть собі блокнот і просто запишіть на листочку або на комп'ютері розпечатайте, повісьте собі, у вас все буде чітко, видно, красиво. Ну, якось задавати одні й ті самі вопроси по 300 разів, ну, смішно. Чесно, це так уже. Це те, що з моїх, як то кажуть, спостережень, нічого особистого. Тому поїхали. Як я кормлю свиноматок? Свиноматки з там енного время типа покриття до там 85-го дня їдять у мене 2-2,5 кг. Я дивлюсь, яка це свиноматка. Може бути і кіло 800, плюс-мінус, там я його не важу, це все так відносно. Але не більше 2,5 кг. Чому так? Якщо, то що я знаю багато людей, так вона ж так хорошо їсть, я їй відеречко сипнув, вона його з'їла, так прекрасно, так чудово. Бомба. Займайтесь, це ваша справа. Я вас вітаю. Але давайте трошки розберемося. Свиноматка цей період, коли покрита, да, вона дуже гарно набирає вагу. Якщо ви їй будете відеречко 2-3 сипати, то повірте мені, вона в житті вже не розродиться. Тому що вона до 85-го дня сама набере вагу, прилічну таку. А після 85-го дня в неї плоди починають дуже інтенсивно вже, як то кажуть, формуватися і набирається їхня вага. І виходить свиноматка здорова, жирна, поросята теж, дай Бог, щоб нормальні там були. І в результаті ми не можемо її розпоросити.
Тому я б рекомендував би робити так. До 85-го дня 2 кг. Після 85-го збільшуємо на кілограм півтора. Дивимося все в залежності від свиноматки, це в залежності від кожних, в кожному випадку це індивідуально. Ви все це дивитесь, провіряєте. Також в оцей період, коли ви починаєте давати з 85-го, я не використовую лактуючі, я не використовую супоросні комбікорм, у мене все одне і те саме. Я вам, ну, там же, я де дерть б'ю, я покажу. З 85-го дня я десь там відсотків 5 додаю вже БМВД старт. Іменно свиноматкам. Так ми її кормимо десь до 110-112 дня. На цій нормі 3 кг. Потім ми опять ставляємо їй 2-1,5 кг. Це робиться для того, щоб в неї кишківник і желудок опуск зменшувався, щоб їжа виходила, да, її продукти життєдіяльності, і вам було легше прийняти опорос. Якось так. Потім же ж знову після опоросу ми тиждень ждемо, потихеньку, я ж кажу, дивимося, як наблюдаємо, як, наприклад, оця свиноматка, ну вона не їсть ще дуже, ну от і вона вже розпоросилася там 8, сьогодні 7, 15 днів, ну нема в неї ще того апетиту, да? Ну ми все це дивимося. Якщо ж вона нормально їсть, після п'ятого дня ми вже додаємо знову їй БМВД, але я роблю 10-12%. Після п'ятого дня після опоросу. Тому що коли ви почнете зразу БМВД давати, молоко буде дуже густе і малі поросята його просто не відсмокчуть. Так вони вже з соски розсмоктали, все в них, дай Бог, нормально, і ви додали БМВД, і цим ви їй допомагаєте. Також пізніше вони будуть їсти її вже корм, який 10-12% БМВД старт, і цим ви зменшуєте ризик поносів і діареї, коли ви їх відлучите. Вони вже привикають до цього корма. Розумієте, так? Дай Бог. І далі ви кормите, вже додаєте, дивитесь вже по свиноматки, це вже все індивідуально. Можете довести, в принципі, як оця, вона їла майже 6 кг в сутки готового корму. Якось так. Тому зараз я ще покажу, як я її, ну, яку пропорція, щоб ви розуміли. Оце те, що я, як то кажуть, саме основне хотів сказати стосовно, як потрібно кормити. Ну, не то, що як потрібно, я кажу, як я роблю. В принципі, там я считав десь плюс-мінус, як то кажуть, навіть вчені так рекомендують. Якось так. Тоді стосовно складу. Є відро 10-літрове в мене. Я сиплю відро, от засипаю я в бункер, як то кажуть, да? От, відро кукурудзи. Потім я беру свою кружечку літрову, туди кружку гороха, кружку макухи. Перемішав все це діло.
Запускаємо дробілочку, б'ється воно. Зверху після кукурузи, макухи, гороху я даю там або ячмінь відро, або пшениця, що в мене є. Є ячмінь, хорошо. Засипав відро ячмінь, знову кружка гороху, кружка макухи, перемішав і погнав. Даним кормом я кормлю свиней на відгодівлі з 50 кг, і також я кормлю свиноматок. Все. Я не важу, я не роблю там якісь пропорції, таблички. Там, ну, це все не потрібно. І дивіться, обов'язково я свиноматкам додаю кормову крейду і трикальцій. Ну, у мене тут він висипаний, 25 кг. Добавляю я по такій мірній ложечці кожного ранку. Ось, бачите. Все. Рукою розмішав і поїхав. Також висівки. Дві кружки висівок на кружку або на дві, ну, дивимося, якщо, наприклад, 2 кілограма треба на сутки. Утром кружка, дві, ложка крейди, ложка трикальцю. Перемішав, все, оце корм норма. Норма, все. Не треба там якихось там заумних табличок, там, включать в себе якогось там гіперакадеміка там і тому подобне. Простенько, не треба там вам міксери, тому сюди це все. Так же само грануляція. Ну, це я пізніше зніму відео, я розкажу свої думки, тому що я, так як я гранулював і це, я нікому, ну, є опит, є досвід, є чим поділитися, розказати. Ось таке коротеньке відео стосовно як правильно, як я кормлю свиноматок. Хтось робить по-іншому це, напишіть в коментарях, будемо цікавитися, аналізувати, вивчати і обмінюватися досвідом. Це, ну, як то кажуть, це для цього той самий YouTube створений, там Viber групи, для того, щоб обмінюватися інформацією і певним досвідом. Якось так. В принципі, якщо є когось якісь ще думки, які б вони не були, понятно, звісно, в якісь там негативні дискусії я з багатьма людьми я не собираюсь стикати, там пишуть таку гадость, я їх просто видаляю і до побачення, все. Добре, всім гарного дня, всього найкращого.